Цьогоріч Рівне стало містом, у яке час від часу навідуються дикі звірі. Їх вже було помічено у парку, на дитячому майданчику, біля житлових будинків. Людям потрібно бути вкрай обережними із ними, адже вони можуть бути небезпечними через захворювання, які можуть переносити. Одним із таких є сказ. Якщо ним заразиться людина, то на неї чекає довготривале лікування, а от вашого улюбленця врятувати практично буде неможливо.
Це є вірус сказу, який поширюється тільки слюною. Коли він виділяється із хворої тварини із слюною і може заразити іншу тварину чи людину будь-кого, якщо попаде на ушкоджену шкіру або слизову оболонку.
Аби запобігти розповсюдженню сказу, на вулицях Рівного будуть проводити профілактичні щеплення тварин. І саме це є одним із основних шляхів контролю захворюваності. Робити їх потрібно раз на рік, періодично проводячи ветеринарний огляд. Наразі за кошти держави закуплено 1600 доз вакцини. За словами Михайла Дзьолеся, щеплення – це єдине, що може вберегти тварину від цього захворювання.
Якщо у вас є підозра, що тварина захворіла, обов'язково в першу чергу треба звернутися до спеціаліста, до ветеринарного лікаря, який повинен її оглянути і тоді поставити діагноз. Убезпечити себе, щоб тварина не нанесла покус. Це дуже важливо, тому що при укусі передається це захворювання, може передатися і власнику тварини, чи будь-кому із людей.
Аби зробити ін'єкцію від сказу, ваша тварина має бути абсолютно здоровою, а з моменту останнього лікування має минути щонайменше 2 тижні. Це п'ятирічна Ляля Батьківна. Її господар Ярослав приходить сюди не вперше, оскільки знає про важливість проведення щеплень.
Вакцинуємо часто, але на цей раз треба трошки нашу дівчинку угомонити. <laughs> Така з характером.
Як переносила попереднє щеплення?
Спокійно собі, як здорова собачка собі. Так само бігала, їла, спала.
Є також рівняни, які раніше щеплень тваринам не робили.
Вакцинуємо перший раз, а вакцинуємо, щоб, ну, на всякий випадок, щоб не було потім ніяких проблем з її лікуванням. Та загалом хочемо застережити її.
Ветеринари проводитимуть безкоштовні щеплення у мобільних пунктах вакцинації кожного дня, крім вихідних, з 15:00 до 19:00. Фахівці наголошують, аби люди уникали контакту з безпритульними та дикими тваринами. А якщо вони на вас напали, негайно звертайтеся за допомогою до медичних працівників. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.